Ого угу не хоче зі мною гратися. Не знаєш, чому він такий сумний? Справа в тому, що за останній час чисельність племені Угу дуже зросла, і вождь не встигає вирішити всі його проблеми, а про деякі з них навіть не знає. Нехай тільки хтось спробує образити нашого Угу. Зачекай, я провів опитування і визначив. Що 3% людей із племені Угу вважають, що їм не вистачає розваг. А ще 27% хотіли б їсти більше фруктів. Щось я не бачила у племені Угу якихось відсотків. Це хто? Ти знаєш, що одну соту метра називають сантиметром, одну соту гривні копійкою. Загалом одну соту називають відсотком процентом. Отже. Відсоток це одна сота частина. Саме так. Відсоток це одна сота частина. Відсоток записують за допомогою спеціального знака. Тому один відсоток можна записати так. Один відсоток дорівнює одна сота. Дорівнює 0,1 сота. Якщо плем'я УГУ нараховує 800 чоловік, то один відсоток кількості племені. Це одна сота усього племені і дорівнює 800 поділити на 100. дорівнює 8 чоловік. А 3 відсотки це три соті усього племені. Оскільки на 1 відсоток припадає 8 чоловік, то на 3 відсотки утричі більше. Тобто 8 помножити на 3 дорівнює 24 людини. Отже, 24 людини вважають, що їм не вистачає розваг. Тепер порахую я. 27 племені це 8 помножити на 27. 216 чоловік. Отже, 216 одноплемінників угу хочуть їсти більше фруктів. 100 племені дорівнює 8 помножити на 100. Дорівнює 800 чоловік. Отже, 100% усього племені це всі люди з племені угу. 100%. Сто відсотків це дуже багато. Власне, сто відсотків деякої величини це сама величина. Сто відсотків дорівнює 100 сотих, дорівнює один. У прикладі, який ми розглядали, три відсотки і 27 відсотків можна записати так: Три відсотки дорівнює три соті, дорівнює 0,3 соті. Тоді 27 відсотків дорівнює 27 сотих дорівнює 0,27 сотих. Кількість відсотків може бути й більшою, ніж 100. Наприклад, 131 відсоток дорівнює 131 сота. Дорівнює 1,31 сота Ми допоможемо угу. Так. А також з'ясуємо, що таке відсоток. Ще й на такому прикладі. З допомогою бортового комп'ютера Драндуліта я визначив, що територія племені УГУ складає 100 гектарів і має форму квадрата. Для зручності умовно поділив її на 100 рівних частин. Ось схема. Навіщо це? Зараз зрозумієш. Відомо, що територія племені має 1% та 5% вільних зон. Пропоную. На одному відсотку території побудувати розважальний майданчик, а 5% віддати під фруктовий сад. Як тобі ця ідея? Угу. Відсотки! Здається, Угу не розуміє, скільки це 1% і 5%. Дивись площа всього поля 100 сотих. або 100%. Якщо площа території племені 100 гектарів, тоді. На розважальний майданчик ми відводимо один відсоток 1 гектар. А на фруктовий сад п'ять відсотків 5 гектарів. Нічогенький садочок. Думаю, він зрозумів. Важко буде угу, якщо чисельність його племені зростатиме так швидко. Збільшиться територія. Напевне, теж розростеться. Доведеться будувати усе більші розважальні майданчики. Тільки гратися мені немає з ким. Та невже? Бортовий комп'ютер порахував, що з 200 дітей племені УГУ 5% твої однолітки. А без відсотків сказати можеш? Спробуй самостійно обчислити. Хм, Теж мені задачка. Усіх дітей у племені УГУ 200, 5% із них. Мого віку потрібно знайти кількість моїх одноліток. Розв'язати задачу допоможе така схема. Обчислимо кількість дітей, що припадає на 1 відсоток. 200 поділити на 100, дорівнює 2 дитини. Кількість дітей мого віку становить 5%. Тобто у 5 разів більша від кількості, що припадає на 1%. 2 помножити на 5%. Дорівнює 10 дітей. Отже, у племені У 10 дітей мого віку. Таким чином, ми розв'язали задачу на знаходження відсотків від числа. А саме знайшли 5 відсотків від числа 200. Не знайшли, а знайшла. Це я розв'язала задачу. Молодець. Цікаво, скільки дітей мого віку в племені ага. От сама і обчислиш. Ось тобі ще одна задачка у племені ага 10 дітей твого віку. Це 5% від загальної кількості. Обчисли, скільки всього дітей у племені ага? Це легко. Спочатку обчислимо кількість дітей, що припадає на 1%. 10 поділити на 5 дорівнює 2 дитини. Кількість усіх дітей становить 100% тому вона дорівнює. Два помножити на сто дорівнює двісті дітей стільки ж, скільки має плем'я угу. Отже, ми. Знову ми. Отже ти розв'язала задачу на знаходження числа за його відсотками. А саме знайшла число двісті, знаючи, що п'ять відсотків цього числа дорівнює десять. Ти звернула увагу. Що розв'язання кожної з розглянутих задач починалося зі знаходження кількості числа, що припадає на один відсоток. Звісно. А ще я помітила, що діти з племені угу зовсім не знають ігор. Треба їх чогось навчити, доки будується розважальний майданчик, бо ви з вашими дорослими проблемами зовсім про них не думаєте. Щасти. Дівчинка, вона туди побігла. Гратись дорослий, а поводить себе, наче дитина. Треба подивитись, як там справи з розважальним майданчиком.